Ми все-таки пішли до бабусі, як завжди готували, і раптом знову ж таки прийшли ці військові з перевіркою. І раптом біля залізної дороги пролунав дуже гучний постріл. Повернувся до мене, сказав, що мама мертва, тато біля воріт. І отак от з мішком на голові, з руками зв'язаними, посадили його до якогось там, до якоїсь техніки, не знаю що. Я прокинулася від того, що мене будить мама. Вона виходила на вулицю, бо вона побачила з вікон, що летить ракета. Вона не спала всю ніч, вона напередодні з татом. Вони почали серйозно розглядати ймовірність того, що може початися війна, але ми не очікували того, що вона почнеться одразу в такому масштабі і що вона буде тут. Через бойові дії в нас почали перебої з інтернетом, з електропостачанням. Мабуть, 7 березня вже остаточно зникла електроенергія, разом з нею інтернет. Вже були пошкоджені якісь кабелі зв'язку, то з телефоном було дуже складно комусь додзвонитися. І після цього вже пропала вода. І ще через день, за 8 березня, вже пропав газ. З того часу щодня ми ходили з батьками до бабусі, бо в неї там приватний будинок, там була на вулиці пічка, і ми на дровах готували їжу. Коли заїхала велика колона, вона проїхала по вокзальній, їх там розбомбили. Ми чули, ми були в коридорі, ми чули все, як цю вокзальну бомблять, нас будинок сильно хитався. Ну і після того вже 24-го ми все-таки пішли до бабусі, як завжди готували, і раптом знову ж таки прийшли ці військові з перевіркою. Забрали нас сім-картки із кнопочних телефонів, смартфони ми заховали. Вони дуже ретельно ошукували. Вони хотіли спочатку забрати з собою батька, то вони просто питали всі деталі, хто тут живе, як живе, скільки нас людей. Один наш аргумент того, що не треба забирати тата, було те, що ми ходимо через залізну дорогу додому туди, і нам потрібно повернутися до їх комендантської години. Тобто вони нічого не казали, що там за залізною дорогою не можна ходити чи ще щось. Зранку ми прийшли нормально.
І в той момент я йшла за мамою, тато пішов першим, він завжди йшов перший, бо він думав, що таким чином він нас як захистить, бо він думав, що якщо буде стріляти, то в нього, бо він чоловік, він спереду, він наче закриває. І раптом біля залізної дороги пролунав дуже гучний постріл. Я оглохла на праве вухо, я побачила, це все от якось так швидко відбувалося, я навіть не можу описати це. Побачила, як у мами ззаду з голови вилітає щось. Через цей гучний постріл я зрозуміла, що щось поряд стріляє, я крикнула «Лягайте!», мама впала, бо в неї влучила куля. Тато сказав сховатися за маму, я йому кажу, що я бачила, щось у мами з голови ззаду вилітіло. Він нічого не сказав на це, я підлізла до мами, я бачу, що тато в порядку, я починаю маму якось їй намагаюся з нею поговорити, намагаюся її там якось взяти її за руку, ще щось, вона не відповідає. Я просто впала до її ніг, вона в іншу сторону головою впала. І я вже розуміла, що, скоріше за все, це була якась куля, щось з нею їй дуже погано. Я думала, може, її просто оглушили чи щось таке. В кінці кінців я трошки так піднялася над нею, поглянула їй в обличчя, а вона як йшла вперед, дивилася, вона таки дивиться, але вже нікуди, і в неї все обличчя в крові. Тато вже намагався якось докричатися до тих росіян. Ми зрозуміли, що вони стріляли з заводу, там були якраз такі білі стіни з цього заводу. Він побачив, що з іншої сторони біля воріт там хтось стоїть, солдат, і виглядає на нас. Він почав кричати, ну і я теж приєдналася, що допоможіть, будь ласка, ми цивільні, у нас немає зброї, допоможіть, будь ласка, в нас поранена, він каже, це дружина, я кричала, що мою маму поранили. Ніякої реакції не було. І тато мені сказав, щоб я вставала і бігла до бабусі, попросила сусіда, щоб він прийшов з тачкою, щоб ми забрали маму. Я тоді встала, побігла, там якраз поряд ліс був, добігла до бабусі. Тож я взяла сусіда тачку, і ми побігли до того місця. Але він побачив, що тата поряд немає, він побачив його біля воріт і що він розмовляє з росіянами, яка якраз показує цю сторону. Тобто сусід, він повернувся до мене, сказав, що мама мертва, тато біля воріт, але ми її забрати не можемо, бо очевидно, що зараз, якщо він полізе, то його застрелять. Дідусь, він зібрався, взяв палицю, бо він напівпаралізований, йому важко ходити. Але він був у афганській війні, але і він військовий, він розуміє, як з такими людьми розмовляти. І от він взяв, пішов, дуже повільно йшов, і потім його довго не було А це так хвилин 5 туди йти. Раптом ми побачили машину, а ми машину вже не бачили як місяць, бо ніхто не їздить під час війни. Ми думали, що це вже за нами приїхали, що нас зараз тут всіх вб'ють. Але виявилося, що це дідусь, йому дали якусь крадену машину ці росіяни, і він на задніх сидіннях привіз маму. Це була складна ніч, якось так. На ранок прийшов тато. У нього було обличчя, бачила, що він шокований, я б його, може, і навіть не впізнала, якби <laughs> так побачила. Він розказав, що після того, як я втекла, його забрали на територію цього заводу, надягли мішка на голову, і отак от з мішком на голові, з руками зв'язаними, посадили його до якоїсь техніки, не знаю, що то було. Кудись везли, а потім раптом чогось його пересадили до іншої, ці вже його викинули з мішком на голові і сказали: йди 100 метрів вперед, там тебе розв'яжуть. І поїхали. Він знайшов людей, переночував у них, а на ранок вже прийшов до нас і розказав все. Тато весь ранок копав могилу в нашому дворі. Потім прийшли сусіди, дуже мало лишилося людей, насправді, бо майже всі виїхали. Там навіть був чоловік, який виконав роль священника, він прочитав молитви. І от так і була мама похована у дворі. Маму теж звали Таня, їй було 46 років, мало б бути 47 восени. Вона домогосподарка, вона все життя, коли я була маленька, там мене на якісь курси у школи, в музичну школу мене возила, філософію любила, психологію. Вона волонтерила ще з 14-му році, вони маскувальні сітки плела, потім вона тваринами багато займалася. Зараз мені її дуже не вистачає в якихось таких звичайних моментах. Я щось там котів забрала з собою, бачу, якось вони там смішно якось лягли разом. Я хочу сфотографую, думаю, хочу відправити фото мамі. Потім згадую, що я вже нічого не відправлю. Хочеться якось просто от розказати, як справи.